Гуцульські полонини, стрімкі потоки, запальні коломийки, стрункі смереки, географічний центр Європи. Усе це неповторні українські Карпати. В Буковелі перед величною вершиною Говерлою зібралися кращі освітяни Одещини. Саме тут, в цій красі, кожен з нас відчув, як важливо бути єдиними. Буковель – це свято.
Сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
І це свято подарувала нам людина щедра душею, голова Одеської обласної державної адміністрації Палиця Ігор Петрович. Шановний Ігоре Петровичу, ми хочемо, щоб ви відчули нашу вдячність за підтримку освіти і вчительства Одещини, за те, що ви вмієте подарувати людям свято. Будемо просити добрих архангелів полонини дарувати вам натхнення, здійснення усіх ваших добрих надій і сподівань. Від усієї освітянської родини Одещини в Буковелі прийміть щире наше Дякуємо! Кожен із нас в своїй душі повезе часточку гостинного мальовничого Буковелю, Одесу маму. Водночас шлемо вітання усім освітянам Одещини на честь нашого освітянського професійного свята. Бажаємо миру, здоров'я! Нехай успіхи і перемоги окрилюють вас на нові звершення і здобутки, а досягнуте стверджує силу у добро і любов.
Вітаємо!